Добрий день. Перевіримо ще одне домашнє завдання. У нас знов три задачі. Перевіряємо. Перша задача 2.16. Опишіть характер прямолінійних рухів, для яких Vx дорівнює 2 плюс 0,5t і Vx дорівнює 3 мінус 2t. І накресліть графіки Vx від t. Мабуть, ви зрозуміли, що якщо ми перепишемо ці рівняння, то вже бачимо, що у нас залежність Vx від t, і вона лінійна. Тобто в нас є некий коефіцієнт, який буде нічим іншим, як прискоренням. Тому в обох випадках в нас рух прямолінійний і рівноприскорений. Це описання. Далі ми записуємо загальний вигляд цього рівняння. Це буде Vx дорівнює v0x плюс axt. Порівняємо основне рівняння з випадками А і Б і отримуємо, що початкова швидкість для случая А, для випадка А 2 метри за секунду, для Б 3 метри за секунду. А проекції прискорень для А 0,5 метра за секунду в квадраті, а для другого випадку мінус 2 метри за секунду в квадраті. Тепер ми можемо з вами записати, а не можемо, в нас вже є рівняння, тому нам за цими рівняннями потрібно построїти графіки. Графіки будуть звичайними лінійними функціями, тобто вони будуть строїтися по двом точкам. Важливо, який ви оберете масштаб. Зрозуміло, що якщо в нас масштаб по осі часу буде маленький, ну, наприклад, одна клітинка 1 секунда, то ці графіки будуть липнути к осі ординат, і це буде не дуже гарно. Тому давайте ми нарисуємо графіки так, щоб вони були красиво розполагалися. Масштаб в мене такий: по осі швидкості дві клітини 1 метр за секунду, а по осі часу 4 клітинки 1 секунда. І тоді виглядають графіки добре. Дві точки зрозуміли, які пересікають ось швидкості, тому що час дорівнює нулю. Але дві інші точки, ну, я брала за одну секунду. Мабуть, зрозуміло, що через секунду здесь буде 3, тобто ось. А, 2,5, вибачаюсь, 2,5 буде, тому що через секунду. А здесь через секунду буде 1. Так, ось от є. Всі потім дорисовуємо. І графіки підписуємо.
На це я вже звертаю вашу увагу не перший раз. Але, мабуть, вже ви це запам'ятали. На жаль, після самостійної роботи, а не до неї. Але ще попереду в нас інші роботи будуть. Так що вам ще підписувати і підписувати. Наступна задача. 2.23. Автомобіль, рухаючись рівномірно, пройшов за 10 секунд шлях 50 метрів. А протягом наступних 10 секунд, рухаючись з постійним прискоренням, пройшов 150 метрів. З яким прискоренням рухався автомобіль на другій ділянці? Ну, зрозуміло, що здесь в нас на першій ділянці рух буде рівномірний, а на другій ділянці рух буде рівноприскорений. Тому і рівняння будуть соответствуючі. Давайте розберемося. Але це потрібно все-таки розписати. На першій ділянці у нас V константа. Я все с индексом 1 зробила здесь, а на другой ділянці в нас прискорення константа, и чтобы индекс не тянуть до конца, я, в принципе, сразу его обозначаю А без индекса просто. Ну, це теж константа. На першій ділянці рух рівномірний, ми розрахуємо швидкість, і ця швидкість у нас буде початковою швидкістю для другої ділянці. І тоді на другій ділянці, коли у нас рух рівноприскорений, ми записуємо формулу, мабуть, формулу ви вже пам'ятаєте всі. І отсюда ми отримуємо формулу для прискорення. Якщо що, ось це формула через V нульове, яке ми розрахували 5 метрів за секунду. Якщо ви не хочете промежуточне обчислення робити, то, можливо, вместо V нульового ви подставите S1 делить на T1, тобто у нас буде вот така итоговая формула. Але по перевірці одиниць здесь все однаково. Дивіться, здесь у нас переміщення, здесь час в квадраті. Переміщення, час в квадраті. Тобто все зрозуміло. Розрахунок дає нам 2 метри за секунду в квадраті. Мабуть, з цією задачею ви теж справились, але будьте уважні, коли пишете пояснення. Вони здесь потрібні. Так, і ще одна задача, її можливо розв'язувати дуже різними способами, але я все ж покажу, як ми будемо використовувати відносну швидкість. Мабуть, це раціональний спосіб розв'язування цієї задачі. Легковий автомобіль, що рухався в 40 метрах за автобусом, обганяє його і випереджує на 20 метрів. Яка швидкість зустрічної вантажівки, якщо на початку обгону відстань між нею і легковим автомобілем була 800 метрів? О, пробела нет, сейчас мы это пофіксим. А наприкінці обгону стало 200 метрів. Швидкість легкового автомобіля під час обгону 90 км за годину, а автобуса 72 км за годину.
Дивіться, як я пропоную розв'язувати цю задачу. Ну, перш за все, 90 км за годину і 72 км за годину ми переводимо в метри за секунду. Далі, у всіх швидкостей є індекси. L – це легковий автомобіль, А – це автобус, В – це вантажівка. S1 – це відстань до обгону 40 метрів, S2 – відстань після обгону 20 метрів. S – це відстань між легковушкою і вантажівкою до початку обгону, а це після закінчення обгону. І ось здесь я пропоную йти за допомогою відносних швидкостей. Ми не будемо через векторні всякі уравнення записувати, тому що в нас все легко. В нас либо обганяє, либо назустріч рухається. І ми розуміємо, коли ми будемо складати швидкості, коли ми будемо вичитати швидкості. Якщо ми розглядаємо швидкість легкового автомобіля відносно автобуса, то це буде швидкість легкового автомобіля мінус швидкість автобуса, тобто 5 метрів за секунду. Але я зараз пошагово рахую, а потім покажу, як це можна було б в загальному вигляді формулу записати. Тобто я зроблю і так, і так, ви зможете перевірити собі, як вам зручніше буде. Далі, за час обгону легковий автомобіль пройшов 60 метрів. Ну, тобто він пройшов 40 до і 20 після. Якщо у нас автобус, умовно говорячи, стоїть на місці. Ми ж відносно нього дивимося. І все це він робив з дуже маленькою швидкістю 5 метрів за секунду, тому що ми ж відносну швидкість рахуємо. Тому це він зробив за 12 секунд. Вантажівка за цей час, вона наблизилась до легкового автомобіля на 600 метрів, тому що було 800, стало 200. Тобто швидкість вантажівки відносно легкового автомобіля – це 800 мінус 200 і поділити на оці 12 секунд. Тобто відносна швидкість вантажівки по отношению к легковому автомобілю 50 метрів за секунду. Але з іншого боку, якщо що, ставте на паузу, я листаю. З іншого боку, відносна швидкість вантажівки относительно легкового автомобіля – це їх сума швидкості, тому що вони назустріч рухаються. І отсюда швидкість вантажівки – це разность між V швидкості вантажівки относительно легковушки і швидкості легковушки. Ось. І ми знаходимо 25 метрів за секунду. Можна було пошагово не рахувати. Дивіться, якщо я цю відносну швидкість не рахую, а просто оставляю, то потім формулу для часу я цю швидкість підставляю, от у нас формула є. А потім от у нас відносна швидкість, опять все підставляємо, і Підсумкова формула, от вона є. Теж отримуємо 25 метрів за секунду, тобто, як вам зручно, але от всі ці пояснення, зараз, секунду, які були вот здесь і які були вот здесь, це обов'язково. Або у вас мог бути інший спосіб, я спробувала, але мені цей подобається більше, тому я показую його. Ви могли порисувати местоположення і розв'язати за допомогою рівнянь. Це теж можливий спосіб, і якщо ви правильно все зробили, то отримали теж правильну відповідь, максимальний бал, естественно. Але все должно бути з поясненнями, обов'язково. Все, мабуть, на цьому ми завершуємо перевірку домашнього завдання. О, он вам подмигивать не хочет. Она, вернее, чего не хочет? О, подмигнула. Все, добре, завершую запис і відпочивайте.